Вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Чорна п'ятниця триває до 2.12 або до закінчення товарних запасів. Усім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Приємного вам перегляду! Декор для дому 269. З такими цікавими зеленими штучками. Ось такі по 169. Композиція з кактусів. Фіолетові 119. Новинка вази є у трьох відтінках. Пісочний, бежевий та сіро-блакитний 169. Подушка сніговик 340. Відро пластикове для сміття котик 269. Коробка дерев'яна для зберігання з кришкою, ціна 269. Ємкість пластикова для спонжів чи ватних дисків або паличок 169. Коробка для зберігання 219. Форми силіконові для тістечок 79. Форма силіконова міні, ціна 119. Кухонний інвентар силіконовий 29. Підставки пластикові для яєць 4 штуки упаковка 49. Така підставка дерев'яна 209, знижка 48%. Дошка для нарізання 149. Підставка кухонна для баночок 269. Серветниця дерев'яна з металевою вставкою 219. Таця декоративна 599. Ось така ще є вузенька за 340. Мисочка 169. Підставки під чашку 4 штуки 169. Менажниця листок 240. Серветниця 269. Металеві коробки для зберігання 459. Килимок для шуфляди 79, 150 на 45 см. Ось така металева коробка на 3 відділення з ручкою. Ціна 340 гривень. Підставка плетена під гаряче 149.
Дитяча з ведмедиком 189. Килимок придверний, ласкаво просимо, ціна акційна 269. Ремені жіночі зі знижкою чорний 49, такий бежевий 99, коричневий 129. Є ще набори по 129 та 149 дві штуки. Розміра XS до L. Чорна п'ятниця триває до 2 грудня або до закінчення товарних запасів. Тапочки жіночі 340, 459 такі об'ємні песики, червоні 269 до 41 розміру. Такі об'ємні грінчі по 459. Комплект білизни жіночої 2 пари 219. Сорочка нічна 459, 100% котон. Розміри від XS до L. Піжама жіноча, сорочка та штани. Гарної якості, ціна 799. Піжама новорічна 599, штани та кофта 95% котон. Ось такий ще є комплект піжамний 659, 100% котон. Білизна святкова 219, дві пари. І такі ще є червоні та світлі з Мікі Маусами. Ціна 219. Новорічний пенюар з трусиками, ціна 599. Шкарпетки тепленькі з помпонами 219. Набір подарунковий 3 пари шкарпеток. Ціна 169. 73% котон. 219 подарункова пара шкарпеток у коробці. Шкарпетки Grinch 149 дві пари, 169 3 пари, 149 дві пари. Тут 4 пари за 189. Парасоля 79, сумка господарська 399.
Тапки новорічні з оленями 340. Окуляри ялинки 59, такі з бородою 119 та 59, обруч 119. Рюкзак дитячий оленя 399. Набір біжутерії. Подарункові коробці 79, 5 штук. Ось такий набір для дівчинки 119. М'який гаманець Грінч 169. Біжутерія 149, 119. Обруч м'який для волосся та резинка 149. 149 святковий обруч. Сумочка 119. Сережки ялинки 149 і ці 149, 119. Брошка декоративна ялинка 119 також. Є ще льодяники. Сережки великий набір за 60. Резинки об'ємні 79, 99 3 штуки, 79 усі. Адвент-календар з прикрасами 219. Такий також. Знижка 52%. Білизна чоловіча новорічна 340. Розміра від XS до 2XL. Чоловіча тепла кофта на флісі з капюшоном. Такий цікавий принт. Ціна 599. Чоловічі футболки червона Грінч 340, салатова 219. Розміра є до дуже великого 3XL. 100% котон. І такі варіанти по 340 гривень. Кофта на флісі 459. Яскрава Грінч 699 із оленем 659. Такий светлик новорічний. Ціна 799. Футболки 399, склад тканини 100% котон. Футболка чорна з машинкою 219. 50% знижки на трусики для хлопчиків 99 4 пари. Котон 100%. Такий варіант 149 2 пари. Для дівчинки 149. Колготи 2 пари 189, 70% котон.
Трусики 4 пари 69. Шкарпетки святкові 79 за 2 пари. Такий набір 149, упаковка 5 штук. М'якенькі рожеві 150 за 5 штук. Шапочка з помпоном кольоровим 169. Такий хомут тепленький під шию, ціна акційна зараз 99 еска, Елька. Мінус 40 знижки відсотків на дитячі комплекти, шапка та хомут. Ціна 129 гривень. Такий варіант 169, шапка та хомут. Піжама святкова 340, 100% котон, штани та кофта. 98, 140. Піжама для хлопчика 289. Є два варіанти. Дуже усім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного та спокійного дня та вдалих економних покупок. На все вам добре!